Мене просили про передачу знань експертних з Divine Йоги 2 роки підряд. Але я запустила тренерський курс Way Оf The Soul, і це була правильна думка. В цьому році буде знову тренерський курс. Але, як ви вже почули, по завершенню цієї програми «Крила» на виході будуть перші підготовлені гіпотетичні майбутні дійсно хілери Divine. Тому заходьте, якщо це для вас актуально, якщо ви чекали, коли, якщо ви є практиком, а мрієте бути експертом, і ви бачите, що так як я це роблю, ніхто більш так не робить. Якщо ви дійсно бачите в моєму полі дійсно певний вібраційний, сильний, духовний приклад і натхнення, і в вигляді Ірини людини я вам ок, і як жінка, і як вчитель, і як лідер, і як керівник, то наважтесь пройти зі мною цей рік, ваше життя зміниться з до на після, і ми з вами зробимо дещо вау в кінці. От і все.